Давай.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось? І дурень, і мудрий, нічого не знає. Живе, вмирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і листя пожовкло, вітри рознесли. А сонечко встане, як вперше вставало, і зорі червоні, як вперше плили, попливуть і далі, і ти, білолиций, по синьому небу. Вийдеш, подивись в жолобу криницю, і в морі безкрайому й будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Вічний без краю, люблю розмовлять, як з братом, сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Пограй мені ще раз, де діти й журбою. Я не одинокий, я не сирота, єсть у мене діти, та де їх подіти, заховать собою? Гріх, душа жива, а може, й легше буде на сім світі. Як хто прочитає ці сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне, нема йому краю, як душі відпочинок, і краю нема. А де воно буде, химерні слова? Згадайте хто-небудь її на сім світі, безславному тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать. Вона вас любила, рожеві квіти, і про долю вашу любила співать. Як сонце це встане, спочивайте, діти, а я поміркую, ватажка де взять.